Добрий вечір. Я Тетяна Пашкіна, і ми в Полтаві. І тепер ми розповімо вам, навіщо ми сюди приперлися. До речі, цей мамонт в музеї, він не імпортний, він місцевий. О, ти прийшов мене испачкать. <laughs> Тому ми даємо обіцянку.
Все сталось, може, м, так просто склалось, що ангелам вдалось не все не йди.
Ми вирішили зняти про Полтаву трохи хардкор, тому що зазвичай Полтаву показують влітку, коли вона зелена, квітуча, буяють троянди, інші квіти, або взимку, коли все біле і теж яскраве. Ми приїхали навесні, коли голі гілки, трава ще геть не зелена, троянд нема. Але я вважаю, що в Полтаві є сила селена красивих місць, які гарні і навесні, і взимку, і відносяться до категорії тих вічних цінностей, як, наприклад, наш Успенський собор. Хоча, звісно, більшовикам він був не до вподоби, і вони його розламали, і, відповідно, його відновлювали на початку двохтисячних. Але дзвіниця ще тих часів може нагадати нам про саме ту архітектуру, якою ми так пишаємось, яку ми будемо шукати в Полтаві. Полтава певною мірою ще літературна столиця. Наприклад, позад мене музей пана Котляревського, одного з класиків української літератури. Ще одна знакова місцина – Біла альтанка. Побудували її вперше до двохсотліття Полтавської битви. Ну, потім, як водиться, її розрушили, а коли після війни вирішили поновлювати, то да, архітектору довелося попотіти, аби обґрунтувати, на що її треба ще раз тут ставити. Хоча це а, знане місце, Кажуть, що тут саме з цього місця імператор Петро розглядав, що там відбувається на славнозвісній битві. Плюс тут було городище тих самих сіверських племен, які додали історію Полтави. Плюс в древні часи тут було місцина десь гектарів десять древнє поселення, звідси знайшли всілякі плошки, стріли і так далі. Але більшовикам це було не до снаги. Єдине, що їх переконало, це те, що вісім колон і сім проміжків між ними роблять магічну цифру п'ятнадцять. Це п'ятнадцять республік, які складали тоді ер ес ер ес ер. Ну, що маємо, те маємо. До речі, про древні часи. Саме на історики-археологи додали Полтаві декілька віків її а, <clears throat> часу заснування. І в мене до вас таке коварне-приковарне питання. От дивіться, існують древні племена, які тут певним чином жили. І я хочу...
Тусуються.
Тусувалися. І отже, хто в найдревніші віки тут тусувався? Маємо три варіанти відповіді. Гуни, готи і гали. П'ять секунд на шалені роздуми. Па-па-па-па-па-па-па-па-пам. І вірна відповідь – готи. А ви кого думали? Я сиджу на сакральному місці. Це пам'ятник полтавським галушкам і полтавським папужкам, які ззаду мене ніяк не можуть розібратися, що там з неї з кроваті. Але поки що це пам'ятник галушкам, спеціалітет місцевий. Позад мене дитинець, з якого сіверські слов'яни почали Полтаву. Ну і це, до речі, таке заїжджене місце, щоб розповідати про нього три тисячі сто двадцять вісім раз. Краще я тут посиджу дві хвилини, прикрашу собою цю місцину і фати. Знаходимося у буккросінгу, який біля Успенського собору. А зазвичай він працює до четвертої, ми тут вже йдемо сутині, але суто цікавість. Вирішили подивитися, чим балують полтавчан. Ну, Біблія, новий заповіт, там техніка нормально. Але оце мене трошки смутило. Клинические синдромы поражения правого полушария мозга при остром инсульте. Гарна книга для буккросінгу. На ніч оце почитаєш, спиш, як мертвий.
Убойна шутінічка.
Серцем Полтави є корпусний сад і комплекс будівель навколо нього. Звісно, тут декілька поштамтів, декілька будинків колишніх губернаторів, губернаторів і кадетський корпус. А тепер, на жаль, все ще в жалюгідному стані. І ми про нього знаємо одну шалену легенду про привидів, але про неї ми будемо казати пізніше. Бо як білий день, сонце сяє, дітлахи граються, прапори майоріють, ну які привиди?
Ну що ж, у мене на фоні місцевий театр, пам'ятка радянської архітектури. До речі, він мені чомусь дуже нагадує маріупольський. Можливо, саме тому, що вони будувалися в один і той же час і, можливо, навіть тими самими групами архітекторів. Ну і як у Маріуполі найближче за всіх дата і театру – це голуби, яких тут багато, і яких щедро підгодовують місцеві жителі. Ми сьогодні вирішили поїсти борщику в центрі Полтави, і це місце називається чічіков.
Поставив кудись в ванну или на вулицю.
Ну, кухня мала б бути смачною, але сервіс підкачав. Вам треба бути готовими до того, що за сіллю, перцем, зубочистками і офіціантами вам доведеться ганятися. І та курка, яку я замовила, розраховуючи на те, що зможу з нею цивільно розібратися, виявилося, що в комплекті до неї йде такий декоративний ніж, і якщо ти хочеш порізати курку на маленькі шматочки, ти або мусиш виправлятися з цим ножем, або мусиш брати гаряче жирне м'ясо і їсти його як первісна людина. Мені це не сподобалося, якщо чесно. А так місце затишне, борщ був смачний, а все інше під настрій. Знаєте, як виглядає халепа по-полтавськи? Минулого разу ми приїхали в Полтаву, хотіли піти в музей, втрапили під єдиний вихідний. Ну, все, капець, наступного разу приїжджаємо на декілька днів, щоб подивитися на всі ті триста тисяч експонатів, помацати, ні, помацати не дадуть, подивитися на кістки мамонта. Приїжджаємо, маємо декілька годин вільного часу і музей на реконструкції, велике будівництво. Тому ми даємо обіцянку, що наступного разу, як музей відремонтують, ми приїжджаємо подивитися, робимо докладне відео, викладаємо її. І щоб ви не чекали і не видивлялися, чи ми вже приїхали чи ні, ставте нам лайки, підписуйтесь, і одразу, як відео буде, ви бац, його побачите. М? До речі, цей мамонт в музеї, він не імпортний, він місцевий, тому що колись на Полтавщині були мамонти. А ще були багато інших цікавих звірів. О, до речі, давайте вікторину. Які кістки не знайшли отут, у Полтавській області? А бізон, носоріг, а, лев або пінгвін? П'ять хвилин на роздуми, а потім я скажу правильну відповідь. І Йо, ти прийшов мене испачкать. <laughs> Коротше, ми вирішили не чекати п'ять хвилин. Все одно місцеву смачну рогульку я з'їсти не встигаю. Тому так, три, два, один. Так, це були леви і пінгвіни. Тому що, як не дивно, усілякі бізони і носороги на Полтавщині водилися, бо клімат був трохи інший. Знайшли атмосферне місце з кавою та чаєм якраз навпроти драмтеатра. Там є мій улюблений червоний оксамит за вісімдесят гривень, наполеончики, еклерчики, всяка така штука. А ще от в таких великих стаканчиках чай і різних напрямків за сорок гривень в таку погоду саме те, що треба.
Темної ночі ми відкриваємо з тобою едем навмання. Сльози твої дівочі стануть перлинами нового світлого дня. Боже, як дивно з нами все сталось, Боже, м, так просто склалось між нами, Боже, як швидко з нами все сталось, Боже, м, так просто склалось.
Ранкову каву ми вирішили випити у Feeling Happy. Тут, окрім кави, є багато смаколиків. У нас апетиту не вистачає, тут є величезні вафлі, солоні, солодкі, і повноцінний ресторан. Але ми сьогодні їмо тарталетки. Ну, не тільки тарталетки.
Бути в Полтаві і не піти в кафе з галушками – це бути у Львові і не попити кави. Ми пішли в кафе «Галушка» і маємо до вас три пропозиції. По-перше, в кафе маємо а, майже полтавські ціни. Маємо великі горщики, макітри з галушками, з варениками, всілякі скарбнички і всілякі смачні штуки. Ми замовили два види галушок, великий баняк борщу. Тут, до речі, можна на двох отримати, я так гадаю, досить суттєвий горщик. А, да, тут є власне пиво, великий вибір напоїв.
Зараз, зараз, в принципі, дізнаємось. Так, пиво в нас.
Ось о.
Хоба, пиво.
Є пиво, є вино. Ну, коротше,
Оператор рішуче засуджує куріння і вживання алкоголю.
я вже велика дівчинка, мені є двадцять один рок, я можу. От. До речі, якщо ви хочете якісь модні речі, то тут є галушки, карбонара з лососем, з беконом, з чим завгодно. А ще тут, мені здається, досить затишно і повно киць. Дівчатка оцінять. Ну, а життя мене не готувало до того, що в ресторані це, щоб ви розуміли, нормальний черпак людський. Розміри.
Тільки борщик він зовсім, якийсь не зовсім червоний, але то таке.
Роз... Це полтавський. Себто ви розумієте розмір цього баняка. Оце нормальні пампухи. І, до речі, дуже швидко приготували і одразу проперли кульки.
Мої кульки куди полізли?
Нам ен де ес бив на ці галушки. Я тепер тут сидітиму до самого потяга, бо я їх спочатку баняк борщу, тепер баняк галушок.
Яка краса.
Ні, в мене, звісно, штани на гумці, але на галушки вони точно не розраховані.
Як справи?
Капець. Ті пожерти вредно. Хоча, звісно, зжерти той баняк борщика і оце пампухами ще вдавитися галушками, то це капець, звісно. Але
Як взагалі відчуття?
а, ціни не кінські, відповідно, їжа не делікатесна, але смачна. Готують швидко, приносять все гарячим. Офіціантка завжди підійде, там щось забере і так далі, тому що навпроти тим не...
І, і, спитай, і спитається, чи смачно нам.
Да, бо навпроти тим не дуже переймалися. А, тому, як на свої гроші, дуже прийнятна.
Ре- Так і скажи, рекомендуємо, не тягни хронометраж.
А, ну, розумієш, якщо б це прийшов хтось...
Коротше, все, рекомендуємо.
Рекомендуємо.
Ну, ми так вирішили, що історію створення цього пам'ятника, хто, коли та де, розповість вам кожен другий відеоблогер. Ми будемо робити своє, йти своїм шляхом. Наприклад, ми будемо розповідати про привидів міста Полтава. Один з них так пов'язаний з сім'єю пана Гоголя. Тому що колись, коли його батько будував хату, він там десь полаявся з управителем. І той, як то кажуть, як вважала мама Гоголя, наклав прокляття на сім'ю, на а, хлопців з сім'ї Гоголів. Тому з дванадцяти дітей а, братів та сестер Гоголя вижило лише п'ять, із них хлопець лише один. Сам пан Гоголь і його чотири сестри. Себто всі його брати померли, коли були ще в материнській утробі. І тому мама Гоголя вважала, що на їхню сім'ю накладене прокляття. А які ще привиди є в Полтаві, ми вам зараз розповімо. На архітектурному ансамблі Круглої площі в кадетському корпусі є власний привид. Одного дня одного хлопця несправедливо звинуватили в якомусь проступку. Батьки йому не повірили, хлопця прилюдно випороли, і він викинувся з вікна. Винуватця, звісно, знайшли, але вже було запізно. Тепер коридорами корпусу ходить привид. Можливо, тому цей корпус так довго й не ремонтують.
Готово?
Я буду готова через сорок хвилин, коли принесуть наші галушки. Ми сьогодні вирішили їсти галушки гуртом, бо виїдати їх з окремого меню – це занадто. Останній день можемо собі дозволити. Ми в коморі галушок. А, борщ полтавський, потім сет континенталь, українські сили.
Угу. На жаль, немає. Деруни закінчились.
Ух ти, блін. І шансів, що вони будуть, геть нема.
Ну, їх зараз ніколи робити.
Угу.
Українські сили нескінченні.
Та-та. А ти хотів ще брауні? А що ж тепер я буду їсти? Хороше питання.
Давай думати. Дивимось меню.
Давайте поки мені чорний чай.
Я бачу журбу в цих очах.
Та-та-та. А давайте вок чікен, чи його теж нема.
Є.
Ух ти, алілуя, воно є.
Полтавський вок.
Та.
Ого-го.
Ну і поки хватить.
Борщ полтавський, сет континенталь, галушковий брауні і вок чікен.
Так, а чорний чай був?
М?
А чорний чай ви назвали?
Ні, не було. Одну порцію чаю.
Так. Ти щось будеш напоїв?
п'ятсот шістдесят вісім розплата.
Ну що ж, сьогоденний похудьож
Ми отримали наше замовлення. <clears throat>
виглядає саме так. Як це? Рішили трошки підкріпитись.
Причому оце, оце і оце це все моє. А оце ось її пані.
А що, хіба в мене виделки нема? Що-небудь я поцуплю.
І як вам, пані Тетяно, галушковок?
М, Незвично, але смачно.
Річ давай. Ми чекаємо. Це на що, брауні? Брауні.
Угу.
М? Задоволені клієнти пішли.
Все.
Це я кухар показала в розрізі.
Вир... Да, вирубай світло, їсти будемо.
І порпається, порпається, порпається.
Хто пацючок по гороскопу?
Ну і як?
М. Неочікувано, але смачно.
Ну що, друзі, вітанечко. Оператор е, вперше знімає на камеру сам себе. Я побачив дещо досить прикольне в кіоску, де ми купували е, нашим друзям, знайомим місцеву пресу. І зараз я за цим ем, чимось іду. І я його куплю. сто відсотків вже. Я вже це вже зрозумів. Я думав е, години дві, мабуть. І щоб ви розуміли, це мої найдовші роздуми перед купівлею чогось. Ось. Я вже підходжу. Мабуть, вже наступний кадр буде або від нашої Тетяни Пашкіни, яка мене побачить вперше з ним, або е, я вже зніму знову сам себе. Ну що, пані та панове, зараз трохи світліше зроблю картинку, роблю одним пальцем. Ну, можете привітати. Я дорослий хлопчик, тому, скажімо так, Ой. Можу собі дозволити купувати собі котиків. Отаку штуку собі взяв. Тепер, як це, наїдений галушками, іду з полтавським котиком. Мені сказали, що його тільки сьогодні привезли. Ось. А я ще приходжу в цей кіоск, і я пам'ятаю, де він лежав. Я дивлюся туди, а його нема. І я такий, ну блін, ну як так? Типу, ну я ж його угледів. Думаю, ну все, не моє, значить. Дивлюся, а він прям в неї під рукою лежить у продавчині. Я такий, опа! Хопа! Моє! <clears throat> Ну, коротше, купив отаку собі штуку. Як це? Ну, вибачайте, хто думав, що там буде щось, типу, не знаю, ключів від, від Майбаху, ще чогось. Господи, це я повз ЦУМ, ГУМ місцевий проходжу. Ось. Вибачайте, кого я розчарував, але як це? Як доросла людина маю право сам собі купувати котиків. А ми зараз йдемо до нашої Тетяни Пашкіни. Ось. І будемо вже з нею продовжувати більш класичну екскурсію.
Леквар, ми купили смаколиків на триста гривень. І тепер будемо випробувати вдачу. Нам треба...
У нас є ось коди. Ми маємо якийсь один обрати. Обирай.
М, Блін, такий багатий вибір. Я оберу тисяча дев'ятсот сімдесят вісім.
Натискай.
тисяча дев'ятсот сімдесят вісім. Ну що ж, Полтаву ми відвідали. Пам'ятні місцини перевірили всі на місці. Не все показали, всюди були. Але ми перевіряли гостинність. Гостинність ми перевірили. Галушок ми наїлися. Оператору неймовірну китю купили. З чистим серцем і хорошим настроєм повертаємось додому. Будемо вдячні, якщо за наші важкі зйомки нам трошечки додадуть лайків і підписок. Може, заслуговуємо, правда? До нових зустрічей!